Здатний змінювати найпохмуріші пророцтва, запобігти катастрофі на ЗАЕС, трансмутувати епідеміологічні та хімічні наслідки підриву Каховської ГЕС. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Я є фіолетове полум'я у дії нині в мені. Я є фіолетове полум'я, світло уклін мій тобі. Я є фіолетове полум'я могутній космічній силі. Я є божественне світло, вічно сіяюче в світі. Я є фіолетове полум'я, як сонце всюди палаю. Я є сила Бога святая, свободою всіх наділяю. Усі негативні події, що відбуваються з нами у цьому світі, можуть бути змінені за допомогою фіолетового полум'я та динамічного промовляння його велінь. Фіолетове полум'я – це надпотужний духовний інструмент перетворення реальності, який здатний змінювати найпохмуріші пророцтва. Беріть його у користування вже, щоб запобігти радіаційній катастрофі на Запорізькій АЕС, щоб трансмутувати епідеміологічні та хімічні наслідки підриву Каховської ГЕС, щоб створювати захисти для наших воїнів на полі бою і для цивільних у власних домівках, щоб рятувати наших полонених, щоб таких щоб може бути нечисленна кількість. Для фіолетового полум'я меж можливого не існує. Воно працює від перетворення у здоров'я наших болячок та зцілення психічних розладів до трансмутації планетарних катастроф. Для ефективної взаємодії з фіолетовим полум'ям необхідно вимкнути в собі весь страх, створюваний мас-медіа та тарологами про невідворотність будь-яких похмурих подій. Твердо повірити в те, що ви, ми разом здатні їм запобігти. Працювати щоденно, щонайменше півгодини на добу, через п'ятдесятиразове промовляння веління до фіолетового полум'я чи через медитації. Веління до фіолетового полум'я, яке звучить на початку цього відео, промовляється вголос ритмічно і впевнено. При кожному повторі звукові хвилі набирають сили і вібрації стають інтенсивнішими. Промовлені впевненим голосом веління – це правильно організований потік ритмічного звуку, який здатний трансмутувати і усунути будь-який фізичний дисонанс.
Ієрархія божественних служителів фіолетового полум'я самотужки не справляється з очисткою усього зла на планеті. Вони потребують хранителів фіолетового полум'я у земному втіленні, які б, очищаючись самі, змінюючи на краще з допомогою фіолетового полум'я власне життя і здоров'я, життя і здоров'я тих, із ким взаємодіють, сприяли б також очищенню від зла власної країни і планети, і тим самим унеможливлювали найпохмуріші пророцтва. У моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт», яка сповідує ідеї і закони фіолетового полум'я, ми взаємодіємо з ним постійно. Запрошую вас у мою команду людей світла і хранителів фіолетового полум'я. Посилання на мою телеграм-спільноту знайдете в інформації під даним відео. Під відео знайдете також посилання на мої медитації «Трансмутація реальності» та «Фіолетове полум'я». Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Інформацію, як записатися на мої авторські курси глибокої взаємодії з фіолетовим полум'ям та архангелами, знайдете в інформації під відео.